За допомогу отримав ножем у живіт. Так віддячив чоловік лікарю прийомного покою Бориспільської центральної районної лікарні. тридцятого травня нетверезі заробітчани підрізали медичного працівника. Основна причина цієї трагедії, як зазначив головний лікар, це відсутність охорони в нічний час.
У дев'ятому і десятому році ця охорона була, а одинадцятий-дванадцятий рік в зв'язку з зниженням фінансування недостатньо ми відмовилися від охорони. Але я думаю, що я зроблю все, щоб за цю неділю охорона знову-таки появилась на нашому приймальному відділенні, тому що на приймальний покій поступають психічно хворі люди, хворі в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння. І це саме, що чоловік був в стані алкогольного сп'яніння, своєю поведінкою він зробив таке лихо.
Наразі лікаря прооперовано. Він перебуває у реанімаційному відділенні Бориспільської Ц Р Л. На чотирьох молодиків чекає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років. Загалом минулого тижня сталося сто вісімдесят п'ять подій. Про це розповів на нараді міського голови третього червня начальник міліції Роман Коз'яков. Далі Олександр Матяш заявив, що казначейство працює попри складну ситуацію в державі.
Немає, немає затримок, немає жодної копійки заборони ні по енергоносіям, ні по е, все заявлене в казначействі, харчування, медикаменти, заробітна плата, платиться своєчасно, платяться пільги і компенсації, ось є у нас соцзахист. Хай скаже, є у нас якісь затримки, що стосовно допомоги сім'ям з дітьми, е, пільг ветеранам війни і так далі, тому подібне. Все проходить в повному об'ємі.
Олександр Іванович наголосив, що треба заключати договори і не тягнути до останнього, коли суми платежів перевищують мільйон гривень, бо такі великі платежі за один раз не проходять через казначейство.
Треба реєструвати, треба зареєструвати, положити казначейство, все буде погашено. Що стосується Д Н З номер три, я зараз не готовий е, сказати, що така є, ось мені ніяк дітки не підуть у цьому. По Д Н З номер три була одержана передоплата. Були акти виконаних робіт, які були заявлені, зареєстровані в казначействі, виконані більше як на вісімдесят відсотків. І будуть решта виконані. Але я ще раз сказав, що треба, щоб воно було зареєстровано, от і все. Я ще раз кажу, що все зареєстроване в казначействі підлягає виконанню, от і все, інакшого не буде.
Далі начальник головного управління житлово-комунального господарства розповів, що працівники комунальних підприємств ЖЕКу і ЖРЕУ проводять поточний ремонт покрівель.
Зокрема, по головах по дев'ять відремонтованих проблемних питань, які
Водоканал надає безперебійно послуги з водопостачання. Гарячу воду і донині не подають, а мешканці сплачують за газ.
Рівень проплати населенням за травень місяць складає дев'яносто п'ять відсотків. Значить, комунальне підприємство Включилося повністю, значить, в ремонт котелень. Першочергово зараз приділяємо увагу ремонту теплових мереж. Значить, в даний час, зокрема, ремонтуються теплові мережі за адресою по вулиці Мануїльського, котельня Новопрорізна і котельня Глібова.
Про культурні події в місті розповіла начальник управління освіти Тетяна Черноіван.
Оздоровити дітей, тому що аналогів проведення.
четвертого червня відкрилася школа лідерів для дітей, які мають активну життєву позицію. Також у вівторок за кошти міського бюджету малеча поїхала відпочивати.
Діти відпочиватимуть в дитячому оздоровчому закладі «Любич», що знаходиться в селі Літки Броварського району. І п'ятого числа невелика група дітей.
Цього тижня випускники складають зовнішнє незалежне оцінювання.
п'ятого червня це буде проведене тестування з української мови і літератури. У нас в місті створені пункти тестування при школах номер шість, вісім і гімназія «Перспектива». І завершимо ми цей тиждень врученням свідоцтв випускникам дев'ятих класів дванадцятого червня.
І на завершення про приємне. Всі, хто хоче відсвяткувати початок літа, приходьте на центральну площу міста. В суботу, восьмого червня з дванадцятої до сімнадцятої години відбудеться свято Морозива. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».